Весь колектив школи – це і є ініціативна група. Кількість потрібних свічок була такою великою, що дзвонили з усіх всюди. Просили дуже багато, і ми їх робили дуже багато. На всі запити школи реагують і люди навколо мікрорайону. Ми повинні допомагати чим можемо хлопцям, які знаходяться там. Весь колектив школи – це і є ініціативна група. А школа – це така сім'я. І дуже багато дітей, дуже багато батьків, вчителі є у цій сім'ї, як, мабуть, і у всій сім'ї в цій країні є ті, хто воює. На цьому базується вся наша ініціативна група. Коли е, є, ну, скажімо, син, який воює, і матір приходить і каже, що потрібно бронежилет, потрібна е, амуніція, реагують всі, вся школа. Якщо е, приходить звістка про те, що хтось загинув, то сумує вся сім'я, сумує вся школа, тому що ми всі їх знали. Тому е, наша ініціативна група – це однозначно вся школа. Як ми працюємо? Скажімо, я співпрацюю з фондом «Все буде Україна». Я являюсь між ним таким, такою, таким ланцюжком. Як тільки е, Світлана Дмитрівна каже, що потрібно, я кажу, що потрібно в школі, і ми реагуємо. Реагуємо дуже швидко. Ну, як приклад, е, коли було складно, пам'ятаєте цей Бахмут, коли почався і коли було дуже холодно, коли почали йти сповіщення про те, що бійці хворіють, потрібно була, потрібно було не тільки багато ліків, а потрібно було щось, що їх підтримати. І ми з Світланою Дмитрівною вирішили, що паста Амосова – це дуже гарна ідея. Я виніс це в школу, і дівчата відреагували наскільки швидко, що коли я прийшов вже на слідуючий ранок в школу, вже були, стояли баночки, вже було все нанесено, і мені вже сказали, що почали працювати, що вже почали робити. А потім це пішов цілий процес. Ми віддавали і Світлані Дмитрівні, і вже, мабуть, знали, що ми робимо, і дзвонили, були дзвінки від інших, і ми відсилали їх по багатьом напрямкам. Ну і таким чином ми, в принципі, співпрацювали і з госпіталями, робили, дівчата шили спідні пораненим тим літом, відвозили з своїх дач, садків, абрикоси, сливи також. Ось такий процес він йшов до, ну це те, що стосується всіх нас дорослих. А потім були діти. Прийшли діти, і нам потрібна була допомога, і діти відкликнулися. Розповім про свою історію з свічками.
Я спочатку робив його як проект. І дев'ятий клас наробили свічок, а це був десь жовтень. І ми розфарбовували їх там жовто-блакитними, робили їх там е, такими, щоб вони не просто е, працювали, а ще були і привабливими. Але потім прийшла осінь, прийшла зима, і ніколи було їх розфарбовувати. Тому що кількість потрібних свічок була такою великою, що, що дзвонили з усіх, з усіх всюди. Як тільки почали робити учні, всі знали про те, що свічки роблять в школі. Мені в майстерню несли баночки, картон, парафін, віск, несли всі. Несли люди, які були переселенцями, несли батьки, несли просто небайдужі. Причому це були люди від е, малого до тих бабусь, які ще, ще єлі ходять, але вони приносили і казали, це для бійців. Люди знають, чим ми займаємось, і люди йдуть до нас. Коли ми робили спочатку перші свічки, і я їх передавав військовим, вони не всі хотіли їх брати. І я розумів, що щось тут не, ну, не так. Коли я питав, що не так, то мені відповідали, що не так те, що почалися глибокі окопи, і військові в них вигорає повітря, і дуже, ну, не дуже гарно горить картон, потрібно щось міняти. І ми змінили, ми змінили форму баночок, стало більше віска, більше парафіна, менше картона, і почали робити ось другу таку. А потім сказали, що потрібно і така, і така. І ми робили різної форми, і робимо їх різної форми. Просили дуже багато, і ми їх робили дуже багато. Причому світла не було, ми робили е, і без світла, і як могли. Хлопці крутили дев'ятий клас, бо вони вже знали, як робити. Я заливав їх парафіном. Це було десь сотня, сто двадцять, сто тридцять в тиждень. Може, це і небагато. Хай це краплина в морі, але це, хай це шістсот штук. Але шістсот штук – це шістсот зігрітих бійців. І якщо ми це зробимо, то це вже для нас дуже багато. Ми будемо робити їх і далі в немалих, немалій кількості, тому що вже є дзвінки, вже є питання, чи ви будете робити свічки. Крім свічок, колектив нашої школи займається ще теплими речами. Ну, займався теплими речами, тим паче в той момент, коли, коли потрібно була, коли на них була великий, е, великий спрос. Так? В школі на уроках мої колеги, дівчата разом з дівчатами старших класів в'язали балаклави, в'язали теплі носки, шили для бійців білизну, яку відправляли як в госпіталі, так і на передову. А ще цікавинка така була у нас, ми робили Робили з дітьми, діти робили оберіги і наліпки для, як шеврони військові. Це був цікавий також проєкт. Робили і роблять сітки. Зараз багато вчителів повиходило вже на роботу, і ми е, знову, я дивлюся, що поновлюються. Йдуть, питають, треба допомогти, щось є робити. І я бачу, що вже почали е, нарізати, плести сітки, з'явилися знову волонтери. Наша робота не останеться за бортом. Ми як робили, так і будемо допомагати. Але якщо будуть потрібні інші речі, будемо реагувати. Найбільше школа співпрацює з фондом «Все буде Україна» Світлани Білобрової. Ми відкликаємось на всі їхні побажання, на всі їхні потреби, починаючи з донатів і закінчуючи білизною для військовослужбовців. Співпрацюємо з фондом Тетяни Сегеди «Руками небайдужих полтавок». Дуже багато вони нас просять, і наші дівчата роблять сітки маскувальні, кікімори і так далі. А крім того, речі, теплі речі зимою ми передавали їм, і до них я звертався, коли, і свіч... коли починалось тільки з свічками, коли ще не було багато запитів, я до них звернувся, і тоді вони цими фондами роздали, мабуть, мої телефони, і до мене почали звертатися напряму військові. Ну і крім того, багато, як я вже казав, ми відсилаємо напряму військовим. Надіємося на перемогу, і всі ми е, будемо працювати для цього. І я думаю, що потрібно зрозуміти всім, що перемога буде найскоріше тільки тоді, коли ми всі, кожен на своєму місці, кожен чим може, і будемо допомагати. Не повинні ми забувати про те, що йде війна. Ми повинні допомагати чим можемо хлопцям, які знаходяться там.